Друзі, вітаю! Важкі бої йдуть на фронті. Російські війська намагаються оточити місто Авдіївка. Бої йдуть північніше міста і південніше. На півдні ворог завдав удар по позиціях 59-ї мотопіхотної бригади, але воїни бригади відбили усі російські атаки. Найближче до наших позицій підійшла танкова група. Вона вийшла на позиції 10-го мотопіхотного батальйону, і всі три російських танка так там і залишились, знищені українською піхотою. І от зараз ми з вами будемо говорити, як це було з героями цього бою.
Василь.
Павленко Володимир.
Мене звуть Владислав.
Василь Перукар. Справжній козацька зачіска.
Стараємося. <laughs> Так.
Розкажіть, будь ласка, про те, як почався для вас цей день, 12 жовтня.
Ну, цей день розпочався у нас з бойовим настроєм, тому нам сказали, можливий штурм, передали, що готуйтеся, їде три коробочки. Але я спочатку не зрозумів, думав, три коробочки для нас це якби БМП з піхотою. Там. Як оказалось, що це їде три танки. Перший танк, ми почули, що він підірвався ж на своїх мінах, він звернув там, не там, де треба. А остальні два почали їхати.
Все, що є протитанкове, готуємо все. Так як у мене на позиції, найближча моя позиція, на якій був енлав, нам сказали так: бачиш ціль чітко, стріляєш. Не бачиш, не стріляєш взагалі. Все, я звівся, заліз на бруствер, присів на ногу. Він викатується так, пол корпуса його. Я ж потихоньку, а там треба зажати рычаг, досчитать до 6 і нажать пуск. Мені залишилося всього. Тут всі предохранителі сняті, все. Я тихонько прицілився, видохнув, і він викатується. Я зажимаю рычажок, считаю до 6, він викочується именно повністю з-за корча, у мене вешечка чітко на ньому. Я нажимаю пуск, він тільки і така херня, бабах, мене вперед. Ну, руки відпустив, відкриваю глаза, він
Не спрацював.
вместе з тубусом улетів, блін.
Нічого собі.
Пол голови заніміло, вухо не чувствую, наушник улетів, плече болить. Сальто вперед, блін, з коліна зробив. Я не знав, що я таке вмію.
Що, тобто не спрацював NLAW?
Так.
І оце ваше вухо синє, це оце результат зірвало цим.
Да, комбат подарив нові наушнички мені. Ну і хлопці побачили, що я розумію, що якщо я близько візьму до цих дерев, що він проїжджав, там позиція хлопців. І він чуть-чуть проїхав вперед і повернув направо, якось він так поїхав, що він там об'їжджав, не знаю. І ззаді йому Ваха вдогонку загнав Матадора.
Товариш мені бойове положення поставив Матадора і вже буквально впритул. Ну, так цікаво вийшло, що цікаво той Матадор спрацював, а <laughs> зразу вилетіла та ракета, просто впала на землю, а потім цей вже реактивний двигун спрацював, він йому під дно, виходить, цей снаряд залетів. Якось,
Неймовірно взагалі те, що ви кажете. Тобто ви зробили постріл, і граната замість того, щоб полетіти в танк, вона плюхнулась прямо перед вами.
не перед нами, не переді мною, вона майже до танка. Він десь метрів в 20 вже був від мене, він проїхав трошки далі. І вона майже там десь метра два перед танком впала, а потім вже аж я розвернувся і чую вибух. Ну, я вже брав вже опять РПГ, думаю, бо вже ж нема чим, думаю, беру РПГ, а...
Тобто вона потім вмикнувся двигун, і вона все одно влетіла в танк.
Ну так, так.
Да, ну неймовірна історія. Якраз вразила його ще знизу.
Ну так, бо він так і знизу, і він якось загорілось БК, виходить, знизу. Він почав потім вже, почало потім детонувати воно.
На яку відстань танк 20 метрів від вас був?
Ну, якщо 10 навіть, ну просто він вже від'їхав, то вже я десь стріляв з 20, він був десь на 20 метрів.
Неймовірно. Ворог намагався вразити ваші позиції, був обстріл прицільний по позиціях?
Обстріл був, так, але я був в наушниках, якби я його не замічав, де воно, ну я чув, що воно падає, але де воно падало, я навіть не, в мене була одна ціль танк.
Всі три танка залишились перед вашими позиціями.
Так, екіпаж з цього танку, який я підірвав, він втік, виходить. Він втік, запригнув на другий танк, який їхав ззаді, але той другий танк не рішився їхати вперед. Він почав давати задню, задню, розвертався. Ті сиділи на танку, і він наїхав вже на нашу міну. І все. І екіпаж звідти, ну, казали, що тільки 4 чоловіка бачили, що звідти пішло. Тобто 3 чоловіка з цього танка і там, ну, як екіпаж 3 чоловіка, побігло тільки 4. Мало бути 6, тут 2, напевно, там і залишились біля того танка.
Командир у нас, Ваха, якраз був наверху, а ми вже допомагали йому в цьому.
Це ви подали Вахі оцей Матадор?
Да. Так, це воно так воно було. Тут треба взяти себе в руки і робити свою роботу. То, що я маю робити, і так само це і діяти і гранатометом, і автоматом. Коли екіпаж вибіг з танка, треба було працювати вже з автоматом, стрілкового озброєння.
Я стояв на кулеметах, звісно, правда, всього того, що вони там робили, я не бачив, бо там був вахи, допомагали, ну, подавали, типу, заряди. Я стояв на кулеметах. Коли вже просто поїхали танки, я вже зрозумів, що просто я проти цих ну, кулеметів проти танків я вже нічого не зроблю просто. Тим більше 7,62, ну, це я не знаю для нього. Полоскотати його просто, цього танка. <laughs> Ну, потім вже побіг, типу, до хлопців їм допомагати. Потім вже побратим Вова взяв противотанковий засіб, вже поніс вахи. Вони тоді стрельнули, підбили цього танка. Потім каже, що, типу, ну, окупанти вже почали, типу, вилазити з танка і почали бігти. Я подав побратиму автомата, він кричить автомата, я йому кидаю автомата, сам біжу до кулемета, стою на кулемет, і кулемет просто-напросто не стріляє. <laughs> Я не знаю, які вони просто, ну, якісь везучі ці окупанти. Ну, я не знаю, їм просто, ну, реально просто повезло, що просто кулемет заклинив, якби він не заклинив, то. Бо ми тоді працювали з нього, я не побачив, думав, що з ним все нормально. Там була дрібничка просто маленька і все. Але хреново, що так случилося, що просто вони втекли.
Ну, буває, да?
Да.
Да, ось так, друзі, виглядає життя 20-річного бійця, кулеметника, добровольця, контрактника, який вже в 20 років собі творить таку реально героїчну біографію і став учасником реального подвигу знищення російського танкового взводу. Ось такими, друзі, є українська піхота. Навіть дуже-дуже молоді люди, які стають дуже швидко дорослими на війні і тримають своїми руками, своєю зброєю українську землю, ну і мир, мир для усіх нас.